Як навчають на Закарпатті майбутніх працівників медичної сфери? До прикладу, в найбільшому виші краю УжНУ неабияку увагу приділяють практичній підготовці. Варіантів декілька.
Якщо говорити загально, то навчання на перших курсах, воно певним чином відрізняється від навчання на останніх курсах медичного факультету або медичних університетів, оскільки десь приблизно з третього курсу вже студенти мусять опановувати клінічні спеціальності.
Для цього є клінічні бази.
Заклади охорони здоров'я нашого міста, міста Ужгорода, де наші студенти мають можливість контактувати з пацієнтами, де ми розміщуємо наші аудиторії за спеціальними договорами із нашими лікарнями, і вони мають можливості не тільки ознайомлюватися з досягненнями медицини, тобто з тією сучасною апаратурою, яка знаходиться в лікарнях, і з тим, як її використовувати, і для чого вона потрібна, що вона дає можливість, яку можливість вона дає в діагностиці, а також контактувати з нашими пацієнтами.
Одна з таких клінічних баз – обласний клінічний центр нейрохірургії та неврології. Як сюди можна потрапити ще студентом?
Перший раз ми сюди потрапили, коли у нас була навчальна практика, так як коли навчались на бакалавраті в нашому університеті, тому ми почули, як тут цікаво, які тут умови, то нам сподобалось, ми хотіли спробувати, і ми прийшли, побачили, ну, як можна сказати, вже наші колеги працюють з пацієнтами, з людьми, у яких е, захворювання, що стосується нервової системи. В основному це інсульт, це черепно-мозгові травми, можуть бути травми е, як спинного мозку, так і самого позвоночника. А на роботу потрапив за рахунок того, що працював тут, ну як працював, волонтерив, були на практиці, сподобалось і тому запропонували, що можна в них працювати.
Я працював тут медичним братом з пацієнтами з різними неврологічними захворюваннями, а найчастіше це пацієнти з інсультами. Працюючи в студентські роки, я отримав цінний досвід не тільки як медбрат, виконуючи маніпуляції типу крапельниці, уколів. Я мав можливість спостерігати повний шлях пацієнта від моменту поступлення до лікувального процесу та виписки. Спостерігав різні ускладнення, різні цікаві кейси. Бачив, наскільки важливе професійне та своєчасне втручання, і саме в цей момент в мені зміцнилося бажання стати неврологом.
Але щоб потрапити в такі клінічні бази, слід пройти спершу основи на факультеті. Ось на медичному облаштовані симуляційні кабінети. Тут студенти відпрацьовують навички на манекенах.
Ми маємо достатній набір високопрофесійних симуляторів, які вміють відтворювати не тільки показники здорового організму, а й різні патології, які задаються викладачем. На старших курсах викладачі вже готують симуляційні сценарії для повноцінного відпрацювання студентами ситуацій, які виникають в клініках.
Є шість симуляційних кабінетів.
Вони включають у себе симуляційну аптеку, симуляційний кабінет з пропедевтики внутрішніх хвороб, симуляційний хірургічний кабінет, кабінет невідкладних станів та акушерський і, відповідно, педіатричний.
Обов'язкова складова випуску студентів-медиків – об'єктивний структурований медичний іспит.
Його процедура регламентована Міністерством охорони здоров'я України, він обов'язково проводиться у таких кабінетах за правилами, які розробило міністерство. Під ці правила наші викладачі розробили необхідні симуляційні сценарії, які студентам повідомлені заздалегідь, вони відточують, проходять їх в період ще свого навчання, і на державному іспиті якийсь із них випадковим чином їм випадає, і вони виконують, таким чином демонструючи свою готовність до виконання професійних функцій лікаря, а викладачі мають можливість диференціювати, наскільки добре і якісно вони це зробили. Їхня підсумкова оцінка, яку вони одержали на цьому екзамені, потім в тому числі впливає на їхній рейтинг.
Але більшість занять із клінічних дисциплін таки тривають на базах медичних закладів, де студенти працюють зі справжніми пацієнтами та вже формують своє ім'я.